Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщині будують блокпости та створюють полк національного захисту. В Нікополі триває місячник роззброєння. Півтисячі мешканців міста взяли участь в марші єдності. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині формується полк національного захисту «Дніпро». В містах створюються спецбатальйони та будуються блокпости. Нікополь не виключення. На наших кордонах будують 3 блокпости. Активісти вже висловлюють бажання захищати батьківщину в рядах спецбатальйону. Далі про це більш докладно. В структурі Міністерства внутрішніх справ створюються спецпідрозділи для запобігання загрози терористичних атак та сепаратизму. В Дніпропетровську створений полк національного захисту. 1000 осіб вже пройшли профвідбор. На місцях будуть створюватись спецбатальйони. Обов'язкові вимоги до бійців – військова спеціальність, бойовий досвід та фізпідготовка. Батальйон – це професійне утворення. Бійцям видадуть на руки зброю.
Батальон будет вооружен стрелковым оружием, экипирован по последнему слову, так сказать, военной техники. У него будет соответствующая пошита форма, знаки различия, и он будет подчиняться непосредственно МВД, но при этом находиться территориально в Днепропетровской области для выполнения задач именно на территории Днепропетровской области. В том числе батальон может быть вооружен и тяжелым вооружением, а также легкой бронетехникой.
На даний момент на кордонах Дніпропетровщини будуються блокпости. 3 таких контрольних пункти побудовані і на під'їздах до Нікополя. В побудові блокпостів активно допомагають депутати, підприємці, казацькі та громадські організації та звичайні городяни. Надають як необхідні матеріали, так і робочі руки.
На блокпостах чергуватимуть спеціально відібрані добровольці. В їхні ряди можна записатись безпосередньо в Нікопольській міліції. Крім того, посилить контроль і Державтоінспекція. Вже зараз ДАІ проводить операцію «Вибухівка» та зупиняє та перевіряє підозрілі автівки.
Паспорт украинский, гражданин Украины, да?
Ну я ж тут родился.
Чергуватимуть на блокпостах цілодобово. Дніпропетровщина готова не допустити проникнення на свої території чужинців. В Нікополі проходить місячник роззброєння. Ми поцікавились, як активно городяни здають незареєстровану зброю та чи не збільшився попит на засоби захисту у зв'язку з останніми подіями в Україні. З 1 по 30 квітня в Україні проходить місячник добровільної здачі зброї. Городян, які мають незареєстровану мисливську гвинтівку, набої, газові пістолети, можуть або здати зброю, або зареєструвати її. Добровільне звернення до міліції позбавляє їх від карної відповідальності. Слід відзначити, що в місті немає ажіотажу на придбання зброї. На сьогоднішній день 23 людини отримали право на гладкоствольні рушниці. Це стабільний показник. Зброю здебільшого купують для полювання, рідше для самооборони.
В связи с последними событиями в Украине увеличилась спрос на оружие? Ажиотаж какой-то был, есть?
Нет абсолютно никакого ажиотажа. У нас никакого ажиотажа нет. Работаем в нормальном режиме. Люди приходят, как и приходили год, и два, и три, и 10 лет назад. Проходя мимо, вспомнил, зашел.
Частіше стали купувати газові балончики. З їх допомогою люди обороняються від безхатніх тварин.
У нас есть хороший выбор газовых баллончиков.
Для защиты.
Терен, перец, шип был. Люди приходят, спрашивают, покупают. Сейчас особенно стали собаки <laughs> нападают на людей, берут хорошо баллончики газовые.
Поки люди здають зброю, в Верховній Раді розглядають законопроект про її легалізацію. За та проти цього з аргументами вже виступають експерти. Ще до позачергових виборів президента цей закон можуть прийняти.
Вивчаємо твори Довженка, піклуємось про екологію та підвищуємо свій культурний рівень. До цього закликали активісти та екологи на зустрічі, присвяченій пам'яті кінорежисера та проведеній в педагогічному училищі. В цьому році на державному рівні відзначатиметься 120-річчя Олександра Довженка. Письменник, кінорежисер та громадський діяч бував на Нікопольщині в роки створення Каховського водосховища. Ці події він відобразив і в сценарії кінофільму «Поема про море». Саме тому його ювілейну дату Нікополь не може оминути увагою.
Відзначення річниці від дня народження Довженка буде на теренах України проходити на державному рівні. Тому ми до цієї програми підключаємося і хочемо, щоб молоде покоління теж взяло в цьому найактивнішу участь.
Телестудією «Січ» вже підготовлено серію сюжетів Довженко на Нікопольщині. На шпальтах газети «Проспект Трубників» надрукована серію репортажів з цієї теми. Їх мета – привернення уваги громадськості та залучення міської ради до відзначення ювілею Довженка.
Однозначно, що дошку треба поставити. Де поставити дошку, нехай визначаються наші місцеві науковці, музейники. Рекомендували би все-таки експозицію якомусь міському краєзнавчому музею, крім афганських подій, які висвітлюють афганські події, та Велику Вітчизняну війну, знайти можливість зробити стенди для висвітлення про перебування Довженка на Нікопольщині.
Крім того, пропонують провести міжобласну зустріч з проблем Каховського водосховища та реалізувати проєкт «Каховське водосховище плюс 58». А ще надійшла пропозиція в кожній школі до ювілею Довженка продемонструвати фільм «Поема про море». Нікополь за єдину та неподільну Україну. Це продемонстрували близько півтисячі учасників маршу єдності. Як це було, дивіться в наступному репортажі. Наша країна єдина. Продемонструвати це люди вийшли на Європейську площу. Дорослі, молодь та зовсім малі прийшли підтримати цілісність та неподільність України. На дівчатах віночки, хлопці у вишиванках і всі з національною символікою. Подібні акції важливі, впевнені учасники, і таке треба частіше проводити по всій країні.
А от 12-річний Дмитро не тільки підтримав акцію, але й активно допомагав організаторам, розносив синьо-жовті стрічки. Учасники акції спочатку з синіх та жовтих папірців створили прапор України, а далі пройшлись колоною по місту, співаючи гімн України та пісню білоруського гурту Ляпіс Трубецькой «Воїни світла».
Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди на тиждень, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 22 квітня, вночі плюс 10, плюс 11, день плюс 14, плюс 16, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 54% ясно. У середу 23 квітня вночі плюс 10, плюс 13, день плюс 13, плюс 15, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 63%, малохмарно. У четвер 24 квітня температура вночі плюс 8, плюс 10, день плюс 10, плюс 11, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 51%, ясно. У п'ятницю 25 квітня температура повітря вночі плюс 5, плюс 6, день плюс 7, плюс 10, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 40%, ясно. У суботу 26 квітня вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 7, плюс 9, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%, ясно.
У неділю 27 квітня вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 10, атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.